Волинської обласної ради. Дякую за включення. І Іван Мирка вже на нас зачекався, депутат Волинської обласної ради. Христос народився. Вибачте за очікування, пане Іване. Ви є, так?
Славимо Христа!
Воістину, слава, да, єдине титр, будь ласка, поміняйте. Пане Іване, ну ми бачили привітання Сергія Наєва, генерал-лейтенанта Українських Збройних сил. Він командувач ООС, і він відповідальний от за оцей от наш північний напрямок і за те, щоб українські воїни гідно боронили наш північний кордон. Що зараз там відбувається з готовністю України до ймовірного там наступу чи не наступу, ймовірних провокацій з боку білорусько-російських об'єднаних сил? Прошу.
Ви знаєте, кожен волинянин кожен ранок просинається і засинає з того, що він дивиться або офіційний телеграм-канал обласної адміністрації, чи зведення Генштабу у Фейсбуці з того, що там робиться на білоруському напрямку чи на волинському напрямку. Адже дійсно на Волині є двісті п'ятнадцять кілометрів кордону з Білоруссю, і при майже населення, яке прилягає до цього кордону, це сільське населення, але все-таки там його є досить багато, і люди переживають, звичайно, знаючи про ті жахіття, ті біди, які роблять окупанти на територіях, які вони захвачують, знаючи про це все, люди, звичайно, переживають. Але, як звітує військова адміністрація, як звітують наші військові, вчиняються і вчинені, підготовлені багато дій. Тобто будуються, як ви бачите зараз на карті, будуються бетонні такі кордони, стіни, будується відповідно загородження, риються відповідні канави. У нас підірвані чи зруйновані, чи перекопані, знищені багато доріг, які сполучали Волинь з Республікою Білорусь, в тому числі дороги рокадні, в тому числі лісові. Це все зроблено так, що там не тільки техніка, там людям важко пішки навіть проходити. Ось, тобто нарито багато окопів, нарито багато укріп, скажімо, таких укріп місць, вогневих точок. Люди тренуються, місцева влада це розуміє, допомагає, обласна, тобто всі включені в роботу, тобто є таке холоднокровне розуміння, що ці люди з собою несуть і який відпір вони повинні тут на Волині у нас отримати.
Угу. Пане Іване, нагадайте, будь ласка, яка кількість і в якому форматі існують якісь, чи зараз вони, напевно ж, не те, щоби працюють, але існують пропускні пункти між Білоруссю і Україною в Волинській області?
У Волинській області, ну, такі е, пункти, про які всі знають, наприклад, так, це і Дольськ, е, Доманово, так, Самари. Е, є ще менші такі пункти пропуску, там як Піща, Полемець, Заболоття. Тобто їх, ну, таких основних, про які всі знають, це і шість пунктів пропуску.
Ось. І раніше, до війни, вони були жвавими, тому що там люди навіть пішки переходили постійно і їздили один до одного.
Угу.
Тобто, і
А зараз як? Ну, тобто ми розуміємо, що офіційна позиція, пункти навряд чи там працюють якимось притомним чином. Але чи є зараз от де-факто піші якісь там переходи, легальні, нелегальні, так?
Нелегальний перетин кордону. Чи є він?
е, те, що розказували військові, те, що вони офіційно заявляють, е, між ними є одне спільне, те, що будь-які переходи роблять непридатними для переходу військової техніки. Це сто відсотків. Все, що може використовуватися в Україні для того, щоб діяла наша армія, чи те, що потрібно ще людям, звичайно, що воно є. І ми бачимо, якщо будемо проїжджати повз різні мости, повз такі розв'язки, ми всюди бачимо, що стоїть охорона і всюди є таблички заміноване, тобто і побудовані вогневі позиції різноманітні. Тобто ми розуміємо, що в разі нападу зі сторони білорусів, в тому числі оці всі на території України, всі такі необхідні мости чи інші транспортні споруди будуть знищені, підірвані.
Пане Іване, а ви самі от як відповідаєте на запитання, це реальна загроза з боку Білорусі, чи таке нове слово, абревіатура ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, коли там розганяється інформація, от прилетів літак, який координує там ракети, наводить розвідник, так? При тому, що він попередньо відлетів, цей прилетів, ротація відбулася. Вчора чи позавчора інформація з'явилася, що прийшло якісь там тридцять платформ з якоюсь технікою, три вагони особового складу. Ну добре, ну на всю Білорусь прийшло там тридцять, навіть якщо танків приїхало. Ну це ж не там створення якоїсь ударної групи, яка може здійснювати наступ. Це от спецоперація психологічна, інформаційна, чи, чи реальна загроза, чи просто відволікання тих самих українських військових, про яких ми згадували, для того, щоб вони не на сході, не на півдні відвоювали наші території, а тримали ось тут, стояли на півночі і в очікуванні білорусько-російських об'єднаних сил. Прошу.
Є, ми знаходимося в стані війни. Білорусь – це союзна держава, і вони про це заявляють. Тому я думаю, це так, Росії, так.
Росії союзна держава.
Я думаю, що це все, що ви перечислили. Звичайно, що ІПСО постійне. Постійно, щоб страхати людей. Люди, одні люди впадають в депресію від цього, розумієте? Бізнес теж від цього депресує. Деякі люди навпаки мотивуються від цього ІПСО, так, наприклад. Можливо, дехто через міру, можливо, хтось втрачає якусь реальність із цих. Це все вони, звичайно, діють. Безумовно, ми не маємо сьогодні ніякого права не думати про те, що вони не нападуть. Ми не маємо права цього робити. Таке, ну, і не маємо права говорити людям про те, що та ні, не може бути нападу зі сторони Білорусі, тому що уявіть, якщо повториться та сама Буча, ну це жах буде.
Угу.
Тому ми на все це реагуємо, і я думаю, що сьогодні волинянин, як будь-який українець, розуміє, в якій ситуації він живе. Але ці люди, які живуть в прикордонні, навіть, перепрошую, в п'ятдесяти чи тридцяти чи п'ятдесяти кілометровій зоні, він дуже сильно прив'язаний до своєї землі. Він не може просто так взяти і виїхати е, з тієї, з того прикордонного краю, як це робилося там при наступі з самого початку війни, коли люди виїжджали там на захід чи на куди. Ці люди е, прив'язані, до, в них є свої городи, в них є своє хазяйство, кури, гуси, свині, корови, це все в них є, вони не можуть покинути свою ділянку.
Угу. Ну, це безумовно, ми розуміємо, пане Іване.
І, але, але ця робота їх якось заспокоює, тому що вони мають постійну роботу, вони дивляться за цим, це їх заспокоює, звичайно.
Угу.
Але те, що ми усвідомили, що ворога прийдеться вбивати своїми руками поруч з військовими чи самим, це ми розуміємо, звичайно.
Угу.
І ми надіємося на те, що влада буде відвертою з нами і в разі чого е, будуть інструменти і попередження, і вивозу людей, і організації.
Ну, поки що нас попереджають про те, що мобілізація в Росії не зупиняється, можливий новий виток, і про те, що можливий новий наступ, до якого Росія, а отже й Білорусь, е- готуються зараз. Хотіла б зауважити, що недалеко від кордону з Україною і якраз таки з Волинською областю е, знаходиться одна із баз білоруських, чи то військова частина, в будь-якому разі вони там базуються недалеко від Пінська, Іванава чи Іванова, не знаю вже, як правильно то все діло називається.
Іванова, так. Ну.
В будь-якому разі треба відслідковувати будь-які рухи, які е, там є. Вам, пане Іване, спасибі, спасибі за спокійний, з холодною головою підхід до ситуації і за те, що вашими очима ми трошки можемо побачити, що відбувається на Волині, а можливо навіть трошки Білорусі. Дякуємо. Іван Мирка, депутат Волинської обласної ради, був з нами на
До побачення.
Дякуємо за участь.
зв'язку.